Це минає з часом і з роками змінюється мода і пісні, а у мами хустка роками Скована у скринці десь на дні. Біла пилюстка, червона пилюстка в'ється мережево без кінця. Мамина хустка, мамина хустка. Яко на доні моїй долиця, сплетені віночком ніжні квіти, Квітнуть, наче долі оберіг, а бабусі теплий літній вітер, Спомени приносить на поріг. Біла пелюстка, червона пелюстка В'ється б'ється Мамина хустка, як вона доні мої до лиця. Ніжні, добрі і ласкаві руки, білу хустку мов вінок зав'ють, дивиться бабуся на онуку, пригадає молоді свою. Біла пелюстка, червона пелюстка, В'ється мереже без кінця, мамина пуска, мамина куска, як вона до.